Отут під стелею буде багетик. Багетик отакого плана. Ось вони. Маленький. Висота невелика. Розкажу, як я їх клею. Отако беру багет. Спочатку прикладаю і рисую лінію. Отак, бачите лінію? Ось. Є. Потім прикладаю в цю сторону. Раз, теж лінія. В цю сторону лінія. Получається перехрестя. Тепер багетик прикладається. Тут перехрестя, да? І від цієї точки ніж тримається рівно сорок п'ять градусів. Отак. І вертикально, щоб така вертикально лезвія направлена. Мені тут батарея мішає, але нічого. Від цієї точки і от по направленню кута вертикально роблю зріз. Не так тримати, не так тримати, а рівно. Тільки рівно. Ось такий виходить зріз. Це відставляємо в бік. Тепер другу половину в цю сторону. Він тримається, трошки висить, але нічого. Знову від цієї точки, від цієї самої точки, от, вертикально, по углу, напрямку угла, робимо зріз в цю сторону. Тут собі зробив такий стілаж, поставив два рулони з сіткою і на ньому буду наносити клей. Клей треба використовувати отакий, не шпакльовку, не силікон, а іменно для полістиролу. Все зрізається балончик над різьбою. Видно, видно. Сейчас. Секундочку. Це нам теж не потрібно. О. І сюди в пістоль.
Готове. Потихеньку. Да, воно густе. Слишком. Наношу ближче до края і такою старатися хорошою колбасою. Тут скидається давлення. Раз, скинув. І перестає лізти. Ну і на другу сторону теж треба нанести. Опа. І клеїмо. Хорошо прижимаємо повністю. Клей повилазив трошки, а ми його отак стираємо. Коли намазуємо другу, то треба на цю діагональ, на цей стик нанести теж. Якось треба на нього нанести. І таким самим чином. Стик робимо. І акуратненько, щоб не мастити поверхні. Притискаємо. Розтираємо. Цей клей треба не тільки зняти, а якось розтерти, щоб він рівномірно в шві лежав. Губку беремо желательно свіжу, але у мене вже підгулявша. І такою цією стороною жорсткою я його розтираю. Бо клей густий. Все, клей. Ножичком я тут тако раз підтер. Та й все. Ну, вже картина. Вже є. На відміну від цих кутів, да?
Тепер увага сюди. Як ми діємо в такому місці? Спочатку відрізаємо ось тут. Приложили чітко по стику. І тут вертикально. Раз. Готово. Це оцей. Ми ж не можемо в ту точку зараз прикласти. Але ми можемо таку вертикально сюди. Ось. І вже повертаємо на сорок п'ять. І опять ріжемо чітко донизу. Ну от. І поклеїли. Наступний етап — фарбування багету.